Здравствуйте, інспектор. Я інспектор.
Представтесь, будь ласка.
Света. Світлана Анатолівна.
У вас звання яке?
Латинськими літерами з великої букви. Света Літа 2018.
Добре, яка причина зупинки?
А ви не про Інстаграм. Причина зупинки. А ви як думаєте?
Ну, я не знаю, може, вам стало сумно і ви вирішили мене зупинити.
А з якою швидкістю ви їхали?
80 кілометрів на годину.
От з вас штраф.
За що? Тут дозволено їхати 90.
От, правильно, ви їхали 80, а можна було 90, тобто ви порушили правила дорожнього руху.
Ну, я знав, що у гаїшників жіноча логіка.
Так, давайте свої документи.
Добре. Ось, будь ласка, це мої права.
Ага.
Це техпаспорт.
Ага.
Це європротоколи. Це страховка.
А це все, так? Більш нічого нема?
Я вам так скажу, що і це не у всіх є.
Ага. А може ви на червоний проїхали?
Я вибачаюсь, але на трасі немає світлофорів.
Шкода. Добре.
Все, можу їхати?
Так, можете їхати.
Побачення.
Ну як? Знов нічого. І у кого тепер робота важча, в тебе чи в мене?
Тебе.
Отож. Може, хочеш ще спробувати?
Ні, дякую. Буся, можна я вже на манікюр поїду?
А ти заробила на той манікюр?
Буся, ну я вже намагалася, я вже стояла, я вже...
Так, все, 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 тихо, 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 на тобі на манікюр, їдь вже.
Дякую. Буся, а ще коли ти ввечері приїдеш додому, я приготую вечерю.
Вечерю.
Так, і сюрприз.
Ой, не треба мені тут сюрпризів. Я за день тут з водіями так нас сюрпризлююсь, що потім вже нічого не хочеться. Просто котлет приготуй і лягай спати.
А може я на твоїй машині поїду? Добре, я пішла.
Та де ж ця обручка вічно губиться?
Можна?
А, згадав, я ж розлучився. <laughs> Да, так, сідайте, що вас турбує?
Сідай. Доброго дня, лікарю.
Добро.
Доброго дня, лікарю!
Добро.
Розумієте, я трішечки не розрахувала силу удару сковороди і ось.
Я так розумію, черепно-мозкова травма. Доведеться робити МРТ.
Ні, травма то таке. Нам би йому пам'ять повернути.
Пам'ять, а що саме він забув?
Найголовніше.
А, розумію. Ну, це, швидше за все, часткова амнезія. Буває таке. Люди забувають день народження, день весілля.
Це він не пам'ятав і до травми.
Доброго дня, лікарю! О, привіт, Катю!
Я Віка!
Я пам'ятаю, Катерина.
Я так розумію, він забув ваше ім'я.
Ні, це було і до травми. До речі, через це травма і з'явилася.
Ну, а що ж він тоді такого головного забув?
Де його заначка?
Доброго дня, лікарю! 30 на 70.
Бачите, з глузду з'їхав, якісь цифри бурмоче. Я от думаю, можливо, мені знов його сковородою бахнути, так би мовити, клин клином вишибає.
Ну, деякі практикують такий метод.
Доброго дня, лікарю! 60 на 40.
І декому він навіть допомагає.
Доброго дня, лікарю! 50 на 50.
Але я категорично проти. Ми будемо використовувати виключно перевірені методи.
Ага. А що ви будете робити?
Нічого, ви йдіть додому, відпочивайте, а ми з вашим чоловіком попрацюємо, підлікуємо, побуде у нас на стаціонарі.
Ну, бувай.
Пока, Катя!
Я Віка!
Я пам'ятаю, Катюха!
Ай.
Дякую вам, лікар! Господи! Дякую вам, лікар. Я думав, вона ніколи не піде.
Ну, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, скільки у вас там в заначці?
Звичайно.
50 на 50, я ж правильно зрозумів?
Так.
Ага.
Ось все, тримайте, ваша доля.
Ага.
Лікарю, я дещо забула вам сказати. Я бачу, ви вже повернули йому пам'ять.
Привіт, Катю!
Але не зовсім. Нічого, зараз я це виправлю.
Віка! Віка, гаразд! Ну все! Скільки можна мене бити по голові, я ж з глузду з'їду!
Згадав таки моє ім'я. Ну-ну.
Віка!
Може, і вас, лікарю, підлікувати?
Не треба, не витрачайте ліки на мене, рятуйте свого чоловіка.
До побачення!
Угу.
Іди сюди, скотиняка така.
Привіт, Катю!
А я згадав, чому я розлучився.
Добрий день.
Мовчіть, мовчіть, я сама вгадаю. Вам потрібна мазь від опіків, бо ви брали каву, а стаканчик виявився гарячим.
Ні, мені потрібно.
Зараз, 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 тоді зеленка. Правильно? Ви знімали кота з дерева, і він вас подряпав.
Ні, зовсім не те.
Так, тоді краплі для очей.
Мабуть, тому що зі мною робили селфі і засліпили мене? Ні, не вгадали.
Та при чому тут ваше селфі? Ви просто завжди свої патрульні машини розбиваєте. Я подумала, може, ви сліпий.
Я не користуюсь взагалі машиною, тому що я з кінної поліції, розумієте?
А, зрозуміла. Ось.
Це що таке?
Дитяча присипка, щоб попа в сідлі не пітніла.
Мені потрібно зовсім не це. Мені потрібно щось від болю в спині та попереку.
Таке відчуття, що не кінь вас, а ви коня таскаєте.
Не зовсім коня.
А що?
Довго на тебе ще чекати, жеребчику?
Розумієте, коней не на всіх хватило. Ось ми і викручуємось, як можемо. Міняємось тиждень через тиждень. Сьогодні моя черга.
Ну, пішли, жеребчику.
Так, а що ви хотіли? А, для спини. Так, я сподіваюся, сьогодні обійдеться без пива.
Ну, звичайно, коли я тебе обманював?
Вчора.
Вчора. Вчора ж привід був.
Ну, вчора такий день, день митника, йолки-палки. Ну ми ж з Санєю на митника майже документи подали, та ми на третину з ним митники.
Ага.
На третину? Ви вчора стільки пива випили, ніби все життя на митниці працювали. До речі, я сьогодні подивилася у календар, ніякого свята там немає.
Що?
Ну, немає свята, все, пити не будемо.
От, я пішла, скупнусь, а ви он у шашки граєте.
Да. Шашки можна.
Ну, в шашки можна, чого ж не зіграти. Шашки.
Шашки, шашки.
Йо-майо, вона шашки вдома забула. Що робити?
Ну, є ідейка.
Не пихай, не пихай, я зараз. Ось так.
Ні, Саня, ну це не по-гусарськи, ну йома.
Ну як це?
Ну так це. Саня, ні.
Так, я не зрозуміла, це що тут таке відбувається?
Да.
Віка, ми пити не хотіли.
Ми навіть не думали.
Але ти забула шашки вдома. І ми придумали грати пивними кришками.
А де взяти пивні кришки?
Де?
Тому довелося пити. Ну, логічно.
Це ти винувата.
Краще б я карти для вас взяла.
О! О! Карти!
Сука, етикетками від горілки. Я в магаз.
Так! Ану сидіти!
Сусіди, не спите?
Ні, заходь, Толя. О, сусід з рейсу приїхав.
<laughs> Привіт!
А. Привіт, привіт, привіт.
Привіт!
Це що, квіти мені?
Не поняв.
Та ні, то для жінки мене ж 2 місяці не було.
А,
Як же ж я без квіт. То я хотів спитати, до неї тут, поки мене не було, ніхто не заходив?
я заходив.
Що?
За сіллю. Я заходив подивитися, чи ніхто там до неї не заходить.
Ага, ну, дякую.
Ага.
Дякую. Слухай, я тут, до речі, купив у Німеччині такі пігулки. Від них.
А! Ух! Хо-хо-хо.
Хочеш одну? Я вже 4 ковтнув.
Та ні, у мене з цим все нормально.
Прям.
Ну, добре, давайте, не буду вам заважати. А, ще хотів попросити, якщо буде гучно, то не пишіть заяву в поліцію і не стукайте по батареях, добре?
А, ну добре, розумію. 2 місяці.
2 місяці.
Ну давай там.
Я зараз... А? Ех!
Ой.
Саша, ну постукай ще раз.
Я вже 5 разів стукав, але мені здається, що це їх заводить.
Саша, ну сходи до них. Спитай, що там за пігулки такі. 2 години без перерви.
Та нікуди я не піду. Тобі надо, ти йди. Мені це не заважає. Робити мені нема що.
А.
Так, я не зрозумів.
Мене він не послухав. Піди і сам розберися.
Ах, він гад. Ну, зараз я йому зроблю. Зараз я йому зроблю. Гад такий, а? Що? Ой, а! Ти що? А!
Та ладно.
На минулих вихідних я чергував, тому зараз твоя черга.
Та як то моя? Я ж тебе просив звільнити мені ці дати. Я й у відрядження їду на море.
Нічого, скажеш дружині, що у вас не виходить.
Та й що, дружина геть взагалі не повинна знати про це відрядження. Слухай, давай, от ти мені дай ці дати, а я тобі грошей дам.
Нащо мені твої гроші? Я не знаю, куди свої дівати. Гроші в мене є, а вихідних немає.
Хочеш вихідних?
Так.
Добре. Добре, давай я тебе зніму, як ти хабаря береш. В тебе стільки вихідних з'явиться.
Знаєш що? Я теж можу твоє відрядження на камеру зняти і твоїй дружині показати.
Що? Ти геть вообще дурний, про неї ні слова не кажи. Вона ж полковник.
Повезло тобі з дружиною.
Ага, повезло. Слухай, ну дай мені хоч 3 дні.
Добрий день.
Ні.
Заходьте. Ну хоч один день.
Ні.
Та що ж ти за людина таке?
Будь ласка.
Йо-майо. Так, звідки прямуєте?
З Мексики.
З Мексики. Так. Ось бачиш, людина в Мексиці був, текілки, мабуть, хряпнув нормально, мексиканок потягав.
Ну, не зовсім так. Це була ділова поїздка.
Ділова.
Так, треба було дещо купити.
І що, купили?
Так, купив. Ось, будь ласка, везу кактус для комп'ютера, щоб випромінювання вбирав.
Тобто ви проїхали всю планету, щоб купити кактус? Ви нас за дурнів тут тримаєте, чи що?
Ні. Ну, добре, це не зовсім для комп'ютера. Це для тещі моєї, щоб вона на нього сіла.
Ха! А не дешевше було б їжачка підкласти?
Ну,
Голку або цвях.
робив вже це. Розумієте, тут <clears throat> така штука, це особливий кактус. Якщо їм вколотися, то людина втрачає свідомість і рух десь приблизно на 2 дні. А якщо сильно вколотися, <laughs> то на місяць. <laughs> А я хочу цей місяць не на городі, а на рибальці провести.
Класний спосіб.
Так.
І головне, абсолютно законний.
Так.
А можна у вас одну голочку попросити?
Ну, звичайно, можна. Ну, тільки одну. Я хочу, щоб все це моїй тещі досталося.
Зрозуміло?
Ти що задумав? Що ти тут задумав?
Зараз ти дізнаєшся.
Прибери його. Прибери його. Ну ось ми і вибрали, хто буде чергувати на цих вихідних. Дякую тобі. Дякую тобі, кактус. Дякую. Дякую за ці вихідні. Бувай. Гарного чергування.
Стій, падла.
Працює.
Може,
Працює.
виключи швидко. Швидко виключи.
Я вибачаюсь. О, отак і.
Може.
Дякую вам. Дякую. До побачення.
Швидко виключи.
Добре, добре, викличу. До побачення.
Падло. Я не хочу чергувати тут вихідні.
Добрий день, викликали?
Добрий день, а ви...
Я батько Зіньківського. Що наробив цей малий гівнюк?
Ваш син на уроці грав в карти.
Та ви що?
Да, так.
А в що саме грав? Бура, сєка? Може, він пулю розписував?
І яка пуля? Я кажу, в карти грав.
Ну, пулю розписати – це преферанс, це така гра. Чи може він в деберц розписував, а?
Яка різниця? Він грав в карти на гроші.
Ну, тут з вами не погоджуюсь, розумієте? Різниця є. Ось, наприклад, бура.
Навіщо ви...
Це так, для прикладу. Дивіться, правила дуже-дуже прості. Значить, туз – це 11, десятка – це 10, король 4, дама 3, валет 2. Здаю по 3 карти. Поїхали. Так.
Ну...
Давайте щось на кон кинемо. Ну, хоч по 10 копійок. О, добре, так. Поїхали. Дивимось. О! Тут серйозне діло.
Тобто свій обід я вже програв.
Так. А тепер в секу. Давайте.
Ні-ні-ні. Ще раз у буру. Бо я правила вже вивчив і зараз я виграю.
Ну, добре. Але, знаєте, на ці дрібниці вже грати не хочеться. Давайте так. Якщо ви виграєте, я вам плачу подвійну ставку. Якщо я, то я ніколи не плачу за штори. Добре?
Згода.
Давайте. Поїхали. Ну що, ще разок.
Ні-ні-ні-ні. В цю буру мені щось не везе. А що ви там про секу казали?
О, сека. Це взагалі моя улюблена гра. Так, тільки ми пам'ятаємо, що на штори я вже не здаю. І сину мому поставите 12 за рік.
Так, сека, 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 сека.
Добре, поїхали. О, небагато. А що у вас за годинник?
Звичайний. Звідки у вчителя гроші?
Шкода. Ну, нічого, я сину на день народження подарую. Нехай в школу носить.
А що ви там про бердець сказали?
Деберц.
О,
О, тут взагалі просто. Дивіться.
пердець.
Деберц.
Ні, це повний пердець.
А що тут коїться? А, в карти граєте.
Угу.
Тобто розтягнули тебе до трусів.
Ну, там просто карта не йшла.
Ну що ж, давайте, роздавайте.
Так. Сека, бура.
Давайте сякабуру, що там у вас? Ага.
Добре.
Ну, ось і все. Забирай, це твоє.
Дякую. Дякую. А гаманець і годинник?
А це я виграла.
А де ви так навчились грати, а?
Друже мій, розумієте, у школі забороняється грати в азартні ігри. Тож я полюбляю їздити на симпозіуми для вчителів літератури. Якщо хочете грати, можемо продовжити, але за школою, за гаражами.
Добре. Так. Годинник. Ланцюг. І обручка.
Згодна.
Чому я не їжджу на ці симпозіуми?
Петренко!
А.
Диви, що в мене є. Ух, апарат.
Ух ти, йо! Криниця.
А.
Тільки я тебе благаю, не кажи, що нас на оце пересадили.
Та ні. Хоча тобі б не завадило.
Ти на себе подивись. Де ти його взяв?
Де взяв, там вже нема. Ні, ну реально, той лошану його б загробив. Я його реально врятував.
Угу. О, я так розумію, це лошара осьо.
Угу.
Я за вами 3 квартали біг. Віддайте мій велосипед.
Ну, от бачиш, як ти зашибісь бігаєш. Ну нафіг тобі той велик.
Так, криниця. Те не вчили, що убогих красти не можна.
Так я що, його вкрав? Я його реально врятував. Ну він би розбив його, як той Пріус.
Знущаєтеся? Віддайте велосипед. Це наш транспортний засіб.
Угу. Ти ж скажи, що ви тут з напарницею їздите. <laughs>
Так, з напарницею.
І де ти її возиш? На рамі? <laughs>
Це якщо красива. А якщо така собі, то рядом біжить.
Бистро віддали мені велосипед. По добру, по здорову.
А то що? Ти в мене кошенятком кинеш? Чи гарячим шокачино в очі ляпнеш? Ха-ха.
Ну добре, добре, криниця, віддай йому його велосипедик.
Добре, віддам, віддам. Ну, через пару тижнів. Покатаюся і віддам. А.
Криниця, я знайшов так звану амбарну книгу.
Велосипед віддав?
Так, будь ласка, я там шини підкачав, протер.
Дякую.
Да. Таку на рамі не покатаєш. Рама погнеться.
Ти щось сказав?
Я? Ні, це він.
Це він.
А, значить, це ви хотіли на велосипедику покататися, да?
Ну, таке, я взагалі їздити не вмію.
Ну, тепер сідай і їдь.
Ой.
Може, не треба?
Круті педалі, поки тобі шокером не далі.
Понял.
Ага.
Ну як воно криниця?
Бляха, як в кабінеті у начальства.
А, та? А, тоді поїхали, що?
Ти не дуже радій. Наступний ти.
Жіночка, дорогу! Ха-ха-ха! Па-па, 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 па-па.